Вітаю, любі друзі та підписники нашого каналу. Сьогодні я вам розкажу цікаву і корисну інформацію, чому ємність винної пляшки саме 750 мл, а не 1 літр. Існує багато версій, чому саме стандартний об'єм пляшки становить 750 мл, а не цілий 1 літр. Це питання викликає інтерес, і в інтернеті можна зустріти безмежну кількість незвичайних версій. Наприклад, дехто стверджує, що такий обсяг був зручний для середньої європейської родини за обідом. Інші кажуть, що це оптимальний розмір для збереження якості вина. Є думка, що 750 мл зручні для транспортування або ємність пляшки легко розділити на 5 порцій по 150 мл. Дехто навіть пов'язує це з тим, що з кілограма винограду виходить саме приблизно 750 мл вина. А хтось вважає, що це пов'язано з можливостями стародавніх склодувів. Однак жодна з цих версій не відповідає дійсності. Справжня причина набагато простіша і має історичне коріння. Стандарт обсягу винної пляшки 750 мл з'явився в 19 столітті і був пов'язаний із торгівлею між Францією та Англією. На той час вино було одним з ключових товарів французького експорту. Проте системи виміру у країнах відрізнялися. Французи використовували літри, а англійці – галони. Один галон дорівнював приблизно 4,5 літра. Французькі винороби постачали вино в бочках об'ємом 225 літрів, які легко ділилися на 300 пляшок по 0,75 літра, тобто по 750 мл. Для спрощення розрахунків було вирішено вважати постачання саме такими пляшками. Один галон відповідав 6 пляшкам, а ящики містили в собі 12 пляшок. До речі, ця традиція зберіглася досі. Стандартна скринька вина містить 12 пляшок, а не 10. Звичайно, якщо порахувати точніше, з бочки виходить не 300, а 303 пляшки. Але оскільки бочки ніколи не заповнювалися до самих країв, то така похибка всіх влаштовувала. Це і спрощувало розрахунки та робило торгівлю зручнішою для обох сторін. Ось така невелика, але цікава інформація. Якщо інформація сподобалась, поділіться посиланням зі своїми друзями. А ми з вами почуємось у новому відео.